Після виходу біографічної книги Ріти Скітер «Життя та сміття Альбуса Дамблдора» багато чаклунів замислилися, чи справді Албус був настільки порядним та чесним, як намагався здаватись. В книзі було розкрито багато фактів, які широкому загалу не були відомі, такі як його близькі стосунки з Геллертом Гріндельвальдом, про те, як Дамблдор хотів почати з ним революцію, в результаті якої магли були б поневолені, а також і інші сумнівні рішення та дії Албуса Дамблдора. В своїй боротьбі проти темних чаклунів він теж приймав сумнівні рішення. Наприклад, коли боровся проти Гріндельвальда, використовував Ньюта Скамандера для виконання тих чи інших завдань, через те, що сам він їх робити не міг через кровну клятву. Або коли Гаррі Поттер прибув до Гоґвортсу, він маніпулював ним та підштовхував його до того, щоб Гаррі зміг перемогти Волдеморта. Дамблдор не зупинявся навіть тоді, коли вже знав, що в один момент Гаррі доведеться пожертвувати собою заради перемоги. Дехто навіть вважає, що Дамблдор настільки сильно маніпулював Гаррі, що вся його реальність, друзі, суперники, невдалі викладачі була майстерно створена для Гаррі Дамблдором заради досягнення мети.